Днями волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Та їхній візит був незвичайним. Активісти підготували справжнє геловінське свято, де панувала атмосфера тепла, сміху та чарівності.
Ми завітали до діток з Центру соціально-психологічної реабілітації для того, щоб відзначити свято Хеллоуіна. Ми підготували для них святкову програму, підготували квест, підготували майстер-класи. І також до нас долучилися танцювальний колектив «Хабібі», який привітав діток своєю танцювальною програмою.
Для вихованців це ще одна можливість розвантажитись, відчути турботу і зануритись у дивовижний настрій осіннього свята. Подібні зустрічі завжди викликають у дітей море позитивних емоцій і надовго залишаються у пам'яті.
Ми з нетерпінням, і ми, працівники, і діти наші, чекаємо усіх гостей, які прийдуть для того, щоб вітати наших дітей. І ось сьогодні до нас завітав молодіжний парламент міста Кременчука, якому ми дуже вдячні, як завжди. Дуже цікава програма. Я знаю, що це буде і свято Хеллоуіна, тому я не знаю, як воно буде також, і як наші діти не знають, але я знаю, що це буде здорово і цікаво.
Під час заходу діти проходили цікавий квест, розв'язували завдання, змагались у спритності та кмітливості. Волонтери ж допомагали створювати атмосферу радості і підтримки, доводячи, що добрі справи не потребують нагоди. Такі події – це не лише розвага, а й важлива частина соціальної адаптації дітей, які потребують особливої уваги. Вони допомагають відчути тепло людських сердець, повірити у себе та зрозуміти – поруч завжди є ті, хто готовий підтримати. Організаторами заходу стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.